Партнер показу – котеджне містечко Dreamhouse. Комфортні таунхауси з документами, вулиця Гоголя, 61.
Сильні та незламні. 4 січня у Бориспільському центрі культури та мистецтв відбулася зустріч з жінками, які від початку повномасштабного вторгнення стали на захист України.
В громаді вже стало традицією, це не перша зустріч, збирати жінок, представниць різних напрямків, які займаються різною роботою безпосередньо в період війни. Це і жінки, які перебувають на лінії фронту, це і жінки, які займаються волонтерством, це і жінки, які відчули безпосередньо, що таке біль війни на собі.
На зустрічі була унікальна можливість послухати їхні історії. Про службу в ЗСУ та бої на нулі розповіла військова Олеся Багрій, або, як ще її називають, Говерла. До війни працювала кухарем, а зараз вона артилеристка.
Перший спогад – це у Бахмуті, коли нас накрила стволка, і подія така, слава Богу, всі вернулися живі. А другий спогад тут на Авдіївському напрямку був, коли прилетів КАБ, керована авіабомба. І коли вже почула, що всі хлопці отозвали, що всі живі, то це, мабуть, сама лучша подія була.
Наступною своєю трагічною історією поділилася Ольга Клишко, дружина загиблого військового, який ще у перші дні війни став на захист України. Проте невдовзі, 29 квітня 2022 року, його життя обірвалося. Жінка поділилася спогадами про те, як для неї почалася війна, та розповіла про життя без коханого.
Коли почалась війна, ми були такі трошки розгублені, і я давай в укриття спускаємося, в підвал з підвалу. А він мені каже, я не зможу сидіти з тобою в підвалі завжди, я повинен бути там, я повинен іти. Я кажу, а я? Він нас відправив з дітьми в село в Вінницьку область. Він сказав, їдь, вези дітей в безпеку, а я піду, такі, як я, потрібні там, я мушу бути там. Він пішов. 8 березня він пішов до воєнкомату, і вже на другий день він поїхав.
Ганна Годованюк – волонтерка. Ще на початку війни вона приєдналася до волонтерського штабу, де займалася гуманітарною допомогою та приймала переселенців з окупованих територій.
Вже 25 лютого ми були в волонтерському центрі «Перемога» і на той час робили все, що могли. Тобто казали везти їжу, ми розвозили їжу, казали перекладати речі, ми перекладали речі.
Також на зустрічі виступили солісти Центру культури та мистецтв з різдвяно-патріотичною піснею.
Враз тихо стало і залунало, Христос родився, славімо Його.
Враз тихо стало і залунало, Христос родився, славімо Його.
Софія Здорікова, Даниїл Деркач. Новини ТРС Бориспіль.